Це зарядний пристрій для літій залізофосфату на 10 А для 4S збірки. Вихідна напруга, як зазначено тут, 14,6 вольт, 10 А струм. Модель TP150WF Tanks Power, якась фірма. Коштує цей зарядний пристрій 15 доларів. Має от таку от вилочку, як до радіо чи до магнітофончиків китайських. І з цього боку така вилка. Ззаді можна з іншого боку вибирати роз'єми. Я взяв XT60, так як мені все одно він не потрібен, відрізав, щоб далі використовувати його в своїх цілях. Стосовно розмірів. Довжина 145 мм, ширина 70 мм, товщина 45 мм. Має такий індикатор, коли працює від мережі, він в холосту світиться зеленим, або коли зарядив акумулятор, коли на нього йде навантаження, він працює і світиться червоним кольором. Зараз вімкну його. Ось він працює в холостому режимі. Чути характерний високочастотний писк без навантаження. Зараз піднесу до мікрофона, можливо, почуєте. Так, тут є в нього, до речі, вентилятор на видув. Тут є отвори, сюди заходить повітря холодне, типу, сюди виходить, продуваються елементи самого зарядного пристрою. Я підключив його до електронного навантаження. Ось. Це підключив в нірсі, щоб побачити пульсації. От в режимі такому, коли він без навантаження, там приблизно, бачите, 50 мВ. На 14,5 вольт це нічого. Тож, перевірю, скільки він видає ампер, і побачу, з якого він порогу починає працювати вентилятор. Стартую з 1 ампера. Так, вентилятор не крутиться. 1 ампер це, що у нас там, майже 15 Вт. Все, запустився вентилятор. Вентилятор запустився від 1,1 ампера. Ну от і шумить. І ви бачите, що індикатор загорівся червоним. Тепер буду по 1 амперу додавати струм розряду. Дивлюсь пульсації. Так, пульсації, пульсації. Пульсації при такому невеличкому навантаженні, бачите, до 100 мВ. 2 ампера. 3, 4, 5, 6, 7. 100 Вт точно віддає.
Отакий рівень шуму. Коробочка при цьому продувається доволі хорошо, не нагрівається. Я вже раніше перевіряв. Навпаки, на маленьких струмах він спочатку працює безшумно, потім починає нагріватися. Видно, там транзистори гріються і їх необхідно охолоджувати. Так, 8 ампер компліт. Окей, 8 ампер він не хоче. Знову 7. По одній десятій буду додавати 7,1, 7,2, і 3, і 4. 110 Вт віддає. Ну, 113. 7,9 ампер. 8. При 8 амперах він виключається. Тобто підтримки 10 ампер тут явно немає. Максимум він можна розраховувати 100-110 Вт замість 150. Якби я протягом 15 днів це перевірив, я би відкрив би спор і вернув би частину грошей за нього. А так, маємо те, що маємо. Тобто ця модель, я залишу посилання, максимум може працювати на 110 Вт комфортно. Я собі шукав зарядний пристрій для своєї збірки, мені необхідно було приблизно 5-7 ампер. Ну, я взяв на 10, знаючи, що воно приблизно так і буде працювати. Мені здається, що за 15 доларів можна знайти якусь кращу альтернативу і що буде щось віддавати таки 10 ампер. Буду вдячний, якщо ви порадите якісь зарядні пристрої, можливо, ті самі сіточки чи ще щось того типу, які влізуть в цей бюджет і будуть більш ефективні.